I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it one hundred. Don't need a bank, no, I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up! It's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is no friend to me. It's not working out, maybe it's the chemistry. It's time to break up so I can make a better me. Better believe in your mind, cause it's everything. You can mold, shape, find almost anything. All it takes is some time and some clarity to find your identity. It's mind over everything.
Mitsubishi Eclipse. Зараз вже ніч, темно, але я мотор витягнув. Дуже важко було, він був затиснутий. Ну, взагалі. Часу забрав він багато. Отак. Така красота. Бачите. Ну, попереднє відео є в мене на каналі. Називається Mitsubishi Eclipse Cross невезучий. Хто хоче, може подивитися, який він був. Зараз я його ще перевірю, чи ніде нічого не тримає. Ну, думаю, що нічого. Тут ще тільки плюсова клема лишилася. Тут відкрутити. Бо вона пішла і на щиток, і на мотор. На щиток і з мотора. Отак. Ну, напевно, там стартер, генератор. Відключити. І все, він виїжджає. Завтра я козлики піддомкрачую, розмічаю по кутиках даха, виставляю рівень, потім середню лінію, потім висоти стаканів і далі дасться чути, що робити. Так, дивимося, як я міняю передню частину. Тут у нас є дуже близько до стакана номер. Щоб мені поміняти отак, потім можуть бути питання. Ну, проблем не буде, але лишні питання будуть при першій реєстрації. Я буду міняти отак. Ту чашку лишаю стакана. Тут в мене весь герметик, все заводське. Тут буду зварюватися, поверху буде йти шов герметика.
Знизу підкрильник і спружина. Відповідно, тут ніхто ніколи нічого не знайде. Потім, тут отак. Я розполовинив, щоб коли я тут завару, щоб я міг сплошною бляхою, сплошним листом заварити. І в мене виходить перший різ цілий на точках, другий різ тут, чашка отак. Біди ніякої не буде. Ну, нема такого сплошного шва різаного на поперек, на одній лінії, так, щоб, ну, більш надійно. Номер кінчається тут, тут вже зварка, але її видно не буде. Тут так само все розполовинив. І тепер в мене виходить, що? Що я можу підтягнути ті площадки під завіси з меншим зусиллям, так як тут вже нема тої запчастини. І також в мене стакан. Легше вернути на місце. Хоча я підтягував його все в зборі, але зараз від мене е, так його легше виставити в розмір. Чашка стакана в мене ходить легко. Та й воно тут хотіло застукатися. Ну, тут вам погано видно. Так, одна сторона приблизно накинута, приблизно стоїть в розмірі. Зараз готую другу сторону. Так, другу чвертку теж я маю, але по можливості багато міняти не буду. Тільки отой ріг після стакана. А тут гора хочу нарівняти. Отак. Підсилювач звідси. Тут така складка. І там такий залом. Отут. Мені треба ту полку розвернути. Ще лишається півтора сантиметра. Було три з половиною, ще півтора. Ну, воно не йшло, я розсверлив. Зараз зубами допереду, тут піде легенько, нагрію. Тут відтисну. Навіть посередину підрівняю отут. І потім відтисну тут. І той поворот має забратися. Отак. Тут хочу, щоб ото було ціле. А вже звідси той ріг міняти. Тут є підсилювач номерної панелі між лонжеронами. Тут є така негарна складка. Тут все скривається, ховається, тут стає поверха така безшумка. Але можливо, що сама панель в тому місці пішла на сантиметр, може півтора всередину.
І, можливо, там середини вона комусь та й мішає. Значить, зараз тут таку скобу приварюю, підтягую, а далі по ходу дивлюся, що виходить. Получається так, буде так, не виходить. Підтягну доки годен, вирізаю, приварюю другий кусок. Ну, тут довго бавитися не буду. Так, тепер давайте подивимося, що я зробив. Ця панель і ця панель, вони цілі. Вони тут були розсверлені і замінені цілими. От так виглядає стара одна половинка, другої половинки практично не лишилося. Потім тут розрізано, ви бачили, пішло сюди, тут кругом стакана по точках. Ну, тут ще буде грунтовка перетиратися, бачите, тут перехід є, тут неакуратно. Вона перетреться, підійшов. Ну, то не зараз, зараз проміжний результат. Пішло отак, кругом стакана, на низ. Тут вирізана кишеня, обварені усилителі, заварено. Нічого не видно. Отак, тут, там нічого не видно, тут все ціленьке. Тут пішло по колу, ніякого поперечного різу нема. Отак. Там ямка на панелі, що я вам показував, максимально скільки вон підтягнулося. Я сильно не тягнув, так як, ну, панель з номером. Отак, незамітно, незамітно. Тут з'єднано отак. Тут замінено, нарівняно і тут по точках розсверлено, сталося на своє місце. Отак, також цілого шва нема. Ну і відповідно, якщо тут висверлено, тут відрізано. Отак, там є така ще підсилювач. Ну, така ще, ще одна бляха товста. Вона йде аж сюди. Тут були точки. Ці точки получилися разом з тою частиною, а ці точки, що були після різу, я їх запустив всередину і пообварував. Також тут питань немає ніяких, тут все ціленьке. Отак. Добре, зараз перетираю ґрунтовку, це все позабирається. І готовлю під шви. Тут будуть такі гарні акуратні шви під заводські. Ну, теж я вам покажу пізніше. Зараз проміжний результат. Отож, в мене вже є що показати. Давайте подивимося отак. Тут вже, ну, повністю все готово.
От такий герметик під завод. Тут, я думаю, ви нічого не знайдете. Що роблено, як роблено, де різано. Тут все по заводському. Всі шви, весь герметик. Отак. Дуже шкода, але ремонт Mitsubishi Eclipse заморозився. Заморозився в прямому і в переносному значенні, так як нема запчастин. Отак. Я накинув капот, крила. Далі треба середньої планки, замка, ну і далі по ходу рульової рейки. Всім привіт! Прийшла майже весна і робота розморозилася. Так, приїхала рульова рейка, замінив. Там було маркером написано Eclipse, відмив. Забув з подушки відмити, але подушка наверху, воно відмиється розчинником пізніше. Поміняна ця планка, стоїть замок, зібраний перед. І можна подивитися, що виходить. Також ще ж закриваю капот, зверніть увагу на те, що завіси нові, завіси будуть малюватися, тобто вони будуть зніматися. Зараз я вам поясню, до чого я то сказав. Так, дивимося на замок. Скоба попадає ідеально. Все на одному рівні. Значок, замок і середній отвір. Ну і відповідно скоба. Так, закрилося. Решотка, напевно, би хотіла отак. Тобто я її е, живіт його роблю до капота. Вона, напевно, лежала. Я її отак звертаю. Ну, тут таке. Добре, йдемо далі. Дивимося сюди. Першим ділом були проблеми з дверима. Двері закриваються. Отак. Так, двері закриваються. Зазор. Видно вам, не видно, смеркається. Отак на світло. Зазор. Зазор є. Зазор маленький, але є. Так, тепер якраз час сказати про те, що я казав, що завіси. Завіси, завіси будуть зніматися. Зараз я можу, о, дивіться.
Зараз я можу все, ну, підрегулювати так, як мені добре. Тут воно все гнеться, ота планка верхня. Відповідно, зазор міняється. Я зараз того не роблю і зараз накину все від руки, вільно, без натяжки. Так, так як після малярки буде точніша зборка. Так як завіси будуть зніматися, щоб запхати мотор, буде зніматися середня планка, швелер. Воно тут зараз ні до чого. Основні зазори є по фарі також все гарно. Така фара цікава. Тут, грубо кажучи, ховається. Потім є така сходинка. Воно вилазить сюди. І потім є ще одна. Ну, і тут не зовсім для мене привично такий зазор. Але він інакше не буде. Мене оце місце сильно непривично. Ну, не знаю, зато, зато, тут все, зато тут все гарно. Отак. Тут є. Є. Також дивимося на ці кантики. Сходяться. Сходяться. Тут таке саме. Грубо кажучи, ховається, сходинка, є сходинка, і потім ще одна. Ну і тут таке саме. Оце місце мені якесь непривичне. Так. Тут є. Зазор, зазор, зазор. Зазор, зазор. Тут також зазор. А ну чекайте, видно вам. Має бути видно. Ну і так само після малярки буде точніше регулюватися. От так. Бампер. Бампер я, скоріше за все, ставити не буду. Він голий, його треба збирати, він з багатьох деталей, направляючи, будь ласка, все це знімається, все це краситься, всі защолки відщолкуються, так що то двойна робота, двойний ризик поламати направляючі. Отак. Добре, дякую всім за увагу, кому подобається, ставте лайк, пишіть коментарі і побачимося на відео. Все, всім удачі!